Е, окей, е, тоді давайте ще трошки пройдемося по ситуації на фронті, по найгарячішій точці Бахмут, Вугледар, Авдіївка. Що там відбувається, наскільки ми змогли вибити окупантів із міста Бахмут, наприклад?
Справа в тому, що на сьогодні біля Бахмуту у російських окупантів виникають ті проблеми, які стануть для них в майбутньому критичними. Вони не мають достатнього матеріально-технічного забезпечення своїх передових підрозділів, особливо якщо ми кажемо про артилерію та боєкомплект до цієї артилерії. Вони накопичили велику кількість саме цих бойових одиниць, найбільшу у всій зоні бойових дій, і навіть іноді здається, що це взагалі вся артилерія з Центрального військового округу Російської Федерації, але саме пропорційне забезпечення їх боєкомплектом, воно на сьогодні неможливо. Отже, найближчим часом ми можемо спостерігати зміну ось а, саме активності та інтенсивності бойових дій вже на користь Збройних сил України. Хоча і до того вони, Збройні сили України, вели оборонні дії досить ефективно, і а, фактично російські окупанти вимушені були, ну скажімо так, якось а, підлаштовуватись саме до цієї ситуації. А, у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року я не виключаю навіть збільшення контратак з боку Зе Се У, і Бахмут, він вже буде, ну, не настільки плацдармом для постійних інтенсивних наступальних та штурмових дій з, з боку росіян, скільки з боку вже Збройних сил України. Аналогічно Авдіївка та інші напрямки. Росіяни зараз втрачають свій потенціал та ресурс по здійсненню масштабних наступальних дій. І в дві тисячі двадцять третьому році я не бачу в них можливості якось а, накопичити цей ресурс для того, щоб відновити ось а, ці саме наступальні дії.